Методи оцінки вартісного вимірювання. Сутність. Усі об'єкти обліку вимірюються у грошовій оцінці в єдиній національній валюті. Методи оцінки визначають, яку вартість слід брати – первісну собівартість, переоцінену або ліквідаційну. Для різних категорій активів і операцій застосовуються різні підходи. Оцінка за первісною собівартістю базується на фактичних витратах, ціні придбання, відтворення. Наприклад, придбані матеріали відображаються за собівартістю придбання, сума рахунка фактури плюс пов'язані витрати. Оцінка за ринковою чи ліквідаційною вартістю. Якщо вартість активу змінилась, об'єктивні показники, закон дозволяє за необхідності проведення переоцінки основних засобів по балансовій вартості, положення стандарт 17 основний капітал. Однак виправдана лише для відображення справедливої вартості нерухомості чи великого обладнання за рішенням підприємства. Оцінка запасів при вибутті. Запаси. Відповідно до нацстандарту ПСБО 9 запаси. При вибутті запасів підприємство обирає один з методів оцінки ідентифікованої собівартості конкретної одиниці для унікальних або спеціальних запасів, середньозваженої собівартості, методу FIFO, першими за часом надходження, чи нормативних витрат або методу ціни продажу. Наприклад, якщо підприємство обрало FIFO, то при відвантаженні товарів у виробництво перше списуються запаси, які першими надходили на склад. Оцінка за нормативними витратами застосовується для підприємств з налагодженим нормуванням витрат. Собівартість виробленої продукції розраховують за затвердженими нормами витрат, посилання на НПСБО 9. Якщо фактичні витрати відрізняються від норм, після виробництва робиться коригування на фактичну собівартість. Переоцінка іноземної валюти. Операції в іноземній валюті перераховуються за офіційним курсом НБУ на дату операції. 9 ПСБО 21. Вплив змін валютних курсів. При балансуванні на кінець періоду залишки валютних рахунків та зобов'язань конвертуються за курсом звітної дати.